Чернівецька область разом з Сумською та Закарпатською показала найгірше виконання державного замовлення – 44%. Це означає, що далеко не усі воїни, які чекають демобілізації, зможуть повернутися додому вчасно.
Найгірше виконували завдання у нас місто Новодністровськ, спромоглося подати тільки одного чоловіка. Герцаївський район 4 чоловіка, 15%, біля 30% виконання завдання Заставнівський, Путильський, Новоселицький райони. Від 35 до 40% виконання завдання Сторожинецький, Сокирянський, місто Чернівці, майже 50% виконання Глибоцький район, біля 60% Хотинський, Вижницький, і найкраще біля 70%, трошки більше 70% виконання Кельменецький, Кіцманський райони, які стабільно виконували завдання.
По п'ятому призиву 630 чоловік визнані непридатними, розповідає Віталій Чурай. Мова не йде про те, щоб призивати непридатних, але важливо не пропустити тих, хто може бути призваним за станом здоров'я. Він повідомив, що наразі піднімає питання про компетентність медичних комісій, які проводять обстеження. Досвід показує, що заміна лікарської комісії в районі вдвічі збільшує відсоток придатності чоловіків до військової служби.
Є дуже сильний суб'єктивний фактор у нас в Чернівецькій області. Не може бути в сусідній області 45-50, причому у всіх сусідніх областях у нас 23 або 20, 27 зараз вийшли, ну, на кінець вже п'ятої хвилі вийшли на 27%. Не може два рази бути менше, гірший стан здоров'я. Причому так, в Путильському районі 38, в Вижницькому 47, в одному районі до 50 досягає, до 60, тобто середній рівень по державі, а в іншому 22, 23, 15, 17%. Такого не може бути.
Втім, є показники, які наша область перевищує. Мова йде про поставки техніки національної економіки. Тут ми перевищуємо 100% від заявленого плану.
Чернівецька єдина область на Україні, яка з першої черги, з першої хвилі мобілізації в минулому році, в цьому році на 100% виконує завдання по поставці техніки національної економіки. Хоч там і маленьке завдання, але іноді, особливо там по третій хвилі, по третій чергі було і більше навіть, ніж в інших областях. Деякі у нас райони, пам'ятаєте, що було і в Герцаївському районі, там і в Новоселицькому районі. В деяких селах громада казала, краще ми купимо автомобіль, відправимо там техніку, відправимо допомогу, ніж будемо відправляти своїх хлопців. Хоча це, ну, напевно, в корні невірно.
Найбільш затребуваними спеціальностями і надалі залишаються танкісти, розвідники, десантники, спеціалісти тилового забезпечення. Не варто скидати з рахунків і призовників строкової служби. Віталій Чурай нагадав, що згідно з законодавством усі хлопці призовного віку від 18 до 27 років повинні самостійно, не чекаючи запрошення, прийти до військкомату. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.